Знову ж таки, і так далі, і так далі, і так далі. Що вам з цього відомо, що очікувати від цієї зустрічі і в якій ми рамці перебуваємо, з, з вашої думки?
Ну, насправді, ті, хто так кажуть, вони не дуже далекі від реальності. В сенсі Гутерреша сто відсотків, він насправді виконує більшу роль фона на цій зустрічі. ООН під час перших місяців війни остаточно зганьбилася, втратила будь-яку, не знаю, довіру або, скоріше, повагу. Це з цим давно не не склалося, а от повагу теж два місяці знадобилося Гутеррешу, щоб взагалі кудись поїхати. Там в Київ, Москву, тому Гутерреш – це скоріше фон. Я це говорю там з повагою до нього особисто, але з глибокою невдоволеністю щодо ролі ООН і Генсека. У Ердогана інша ситуація. Для нього це і шанс, і одночасно непростий виклик. Він хоче себе показати як глобальний гравець, як комунікатор між Сходом і Заходом. Ну, Сходом в сенсі Росії. Тобто я не маю на увазі той справжній Схід, який є Китай і так далі. А от якраз Росія і Захід. Чи вийде у нього, не впевнений, але він дуже хоче. Він сто відсотків погодив сценарій з Путіним в Сочі, коли був там нещодавно, і тому дійсно він буде переконувати Зеленського піти на поновлення переговорів. Ну, звичайно, не безумовно, Ердоган прекрасно розуміє, що це неможливо, але буде проговорювати <clears throat> ці варіанти з Зеленським, тому в цьому сенсі так. Е, я думаю, що насправді було б дуже симпатично, якщо б вони приїхали Ердоган в Одесу. По цьому своєму коридору, за який вони вклалися, ну, в якомусь сенсі політично понятійно. Розумієте, я, чому я так говорю?
Да.
І тоді б в Одесі було б все окей, оскільки це мають бути також переговори про те, як розширити коридор. Зараз це про зерно.
Угу.
А от нам то потрібно, щоб це працювало для всієї економіки, щоб економічні цикли не, не гальмували, не буксували. От якщо про це йдеться, то це насправді непогано. Одеса була б тут кращим варіантом, ну але тим не менше і Львів – це симпатична історія, це дає нам додатковий зовнішньополітичний маневр, але дуже непростий маневр. І тут дійсно важливо пройти по лезу. І я дуже, дуже, дуже бажаю Володимиру Зеленському це відіграти що користь, оскільки і Ердоган, і, і Гутерреш зацікавлені в успіху, і це, і цю зацікавленість потрібно використати.
Угу. Угу.
А давайте проговоримо загалом історію, як це починалося. Тобто, що передувало тому, що зараз поновилися, скажімо, заклики до переговорів, і от уже вони дійшли до того, що прямі посередники приїжджають для того, щоб організувати цю зустріч. Я для себе це, цей відлік роблю таким чином. Перше, у нас була заява пана Шрьодера свого часу, який сказав, Путін хоче переговорів, він прагне розширити зернову угоду до припинення вогню. Далі після цього я бачив заяву Трампа, який сказав, що якби Зеленський відмовився від Криму, цих би, цієї б війни не було. Далі у нас з'явився пан Курт Волкер, який зробив такий свій аналіз того, що а, має робити Україна, а, в якій диспозиції знаходиться, як вона має перемагати і так далі, і так далі. І далі а, з'явився пан Кісінджер, який а, розповів знову нову рамку про те, що Україна формально, неформально, але вже член НАТО, і слід до неї так ставитись. І ви його коментували, і ви сказали про те, що а, в принципі, після цієї війни не має бути сірих зон, і от саме Кісінджер до цього, у нього є бачення, яким чином це може відбутися. Тобто він якби сценарії створює. І я, аналізуючи оцей, оцей спектр людей, які висловили свої думки, я подумав про те, що а, це вже було. І Трамп а, з Кісінджером в шістнадцятому році, ще за часів того, як ви очолювали ем зе ес український, пан Трамп послуговувався Кісінджером для того, аби заявити якусь велику рамку про те, що треба владнати, тобто треба зробити якимось чином вирішення цієї ситуації, вплоть до скасування санкцій відносно Росії. І план Кісінджера передбачав якраз те, що Крим буде за рамками цієї угоди, що Крим ми, Україна має погодитись із тим, що Крим більше не український. І я бачу, що, в принципі, нас ведуть до цієї історії. І я так думаю, що це, в принципі, все пов'язано із тим, що сказав пан Єрмак на минулому тижні, коли він сказав, що Україні життєво необхідно завершити активну фазу війни до настання зими. І я думаю, що ми увійшли у цей от період, коли три місяці або два, там, два з половиною місяці ми будемо всередині цього дипломатично такого політичного котла, який буде нас прагнути тягнути до перемир'я, яке за, ну, якби стане з тимчасового, потім перетвориться на заморожену війну, і ми, нас змусять знову забути про Донбас, нас змусять забути про Крим і, напевно, що про ті території, які вже на той момент будуть захоплені. Як ви вважаєте, на яку рамку мирної угоди загалом Україна має погоджуватись тут і зараз, якщо Путін з Зеленським зустрінуться? Все ж таки.
Давайте домовимося спочатку про те, як ми що називаємо. Я в будь-яку мирну угоду не вірю. І якщо хтось піде на мирну угоду і здасть наші території і людей, то я абсолютно впевнений, що <laughs> ну, це суспільством буде сприйнято як зраду. Тобто в класичному сенсі, як у нас це частина національної ментальності, зрада перемога, але також і пряму зраду. І я абсолютно впевнений, що Зеленський на, на це не піде. Е, друге, я можу, звичайно, довго поговорити по тому, що ви сказали, по різних деталях, і з багатьма деталями я не зовсім згоден, але в цілому з вашим аналізом е, скоріше згоден, відсотків на, відсотків на сімдесят п'ять, на три чверті. Я вважаю, що Кісінджер в шістнадцятому році дав би Трампу послуговуватися ним, абсолютно незалежний гравець. І наскільки я знаю зі свого спілкування, він реально зараз дійшов до того, що все, сірих зон в класичному сенсі і класичних сфер впливу не буде. Це його геополітична інтуїція, якщо хочете, не стільки розрахунок. Це я просто знаю зі свого спілкування. Те, що Курт каже, я теж знаю, оскільки я з ним там постійно спілкуюся, з Трампом спілкуюся і не можу сказати, чому він так говорить, але є, звичайно, дуже велика загроза, що Путін зараз буде тягнути кота за хвіст, спробує зробити ще декілька ескалацій, отримати кращу позицію для переговорів, а потім буде чекати на нову американську адміністрацію, щоб домовитися, не обов'язково з Трампом, але з якоюсь республіканською адміністрацією про те, що називається прямим текстом поділ України. І розмови про це в Європі ведуться, давайте будемо чесними. Це не такі, що цинічні розмови, давайте проведемо лінію в контексті пакту Молотова-Ріббентропа. От тут насправді це неправильно і нечесно, але тим не менше є багато навіть притомних, я кажу притомних в лапках, не ловіть мене на слові, які кажуть, ну от, а чи не потрібно нам за дужки винести певні питання? От питання Криму. Так, звичайно, ми не згодні, що це російське. Так, звичайно, ми вважаємо, що це окупація. Так, звичайно, ми вважаємо, що не може бути ніякої згоди. Але для переговорів про припинення вогню, я підкреслюю, припинення вогню, а не мирну угоду. Ну от давайте винесемо за дужки. А може і Донбас якийсь винесемо за дужки, а потім з іншими територіями буду розмовляти. І такі розмови дійсно ведуться. І я з вами абсолютно згоден, чому я кажу, що у нас там загалом ну, так скажемо, наші думки в одному напрямку, що в Європі чимало людей хотіло б, щоб такі переговори десь восени відбулися. Зараз росіяни працюють як чорти, щоб в жовтні, листопаді всім пояснити, як погано буде без газу, як погано буде взагалі без Росії. І в це вкладаються якісь фантастичні ресурси, причому не тільки грошові. Ми це бачимо, по цьому працюють західні спецслужби. І у мене таке враження, що вони навіть все не встигають працювати, скільки там задіяно всього.
Угу.
Тому загрози дійсно є. Загроза абсолютно реальна, і нам потрібно побудувати переговірну позицію. І цю переговірну позицію, ну, я би так сказав, не комунікувати, оскільки це погане таке дієслово, але так, щоб її підтримувало суспільство, так і щоб її підтримувала нація, оскільки будь-яка переговірна позиція без підтримки, вона насправді не працює. І тут, ну, референдум, звичайно, можна організувати, або опитування, або щось. Але це ж не про це. Це про те, чи нація відчуває, що достойний шлях вперед, чого не відчуває під час війни. І ми знайшли зовсім інше відчуття гідності в цій війні. І, до речі, Захід знайшов в нас зовсім інше відчуття гідності. Тільки не порівнюйте наше відчуття і їхнє відчуття. Тому так, на нас очікує дуже складна осінь, особливо там починаючи з кінця вересня. На нас очікують непрості розмови, на нас очікують переконання, а давайте зустрічатися з Путіним там, там в Туреччині, Індонезії, де завгодно, хоч там на полюсі якомусь з білими ведмедиками. Але такі розмови будуть. Нам будуть обіцяти якісь речі, напевно, це ж завжди такі, і пряник теж. Додаткові гроші, певну стабільність, інвестиції, оскільки в стані війни інвестиції не може бути. Але знову-таки, в ніяку мирну угоду я не вірю. Я вважаю, що ця війна закінчиться, коли закінчиться цей режим на сьогодні в Москві. Не, от не раніше. І я нікого не хочу розчаровувати і там намагатися переконати, що нам потрібно триматися далі, але це питання нашого існування. А як казала Голда Меїр, я люблю згадувати ці слова, наше існування не предмет компромісу. Якось так.
Ну, дивіться, я тут поясню, я теж не вірю в мирну угоду. Я просто думаю, що ця рамка зимового так званого перемир'я, тобто те, що несеться з Росії, це, зокрема, проглядається в їхньому, в їхній публікації дослідження громадської думки, так званої, де вони засвідчили на минулому тижні, що нібито шістдесят п'ять процентів відсотків росіян підтримали би Путіна, якби він запропонував би перемир'я на зиму, щось таке.
От, я, я після того побачив, як ну, світ, умовно кажучи, йде на зустріч от саме цій історії, так зване перемир'я на зиму. І це, в принципі, заморозка конфлікту. Це, в принципі, заморозка війни. І якщо вона, в принципі, відбудеться, то це вже щось стале. Тобто я не думаю, що це предмет мирної угоди. Це питання, як заморозити війну будь-якою ціною, під будь-яким соусом. А потім вже, ну, якби буде такий перманентний позиційний конфлікт, війна. От така, незначна, типу.
Є, ні, тут є один дуже простий момент, на який звертайте увагу. Якщо почнуться спроби цієї заморозки. І цей момент в тому, чи будуть послаблені санкції стосовно Росії. Якщо вони будуть послаблені, навіть в неявному сенсі, ну, наприклад, дозволять їх обходити через другі країни, через, через треті, тоді це дійсно варіант заморозки. Оце називається, от дивіться саме. Тоді російська економіка під цими санкціями на середню перспективу просто не виживає. Ну, як кажуть, що жити вона не буде ще декілька років під цими санкціями, оскільки вони викидають Росію з двадцять першого століття, ну реально. І от якщо буде за нашими спинами погоджено, що частково санкції навіть неявно знімаються і відбувається припинення вогню, заморозка, то тоді дійсно, скоріше за все, це буде означати винесення за дужки питання значної частини наших територій, щонайменше Крим, Донбас. От це виникає тоді дуже велике питання, але одночасно є ще багато питань, які пов'язані з нашим рухом до Європейського Союзу, а ще більше з нашим рухом до НАТО. Зверніть увагу, що сказав Кісінджер, він просто так нічого не каже. І я це казав, що на сьогодні ми ближче до НАТО, ніж будь-коли. В сенсі того, що, але яка Україна ближче до НАТО? Я поставлю такий дуже прямий, не, не політкоректне, не політкоректну тезу, не політкоректне питання. От саме яка Україна? І зараз вже ведуться розмови про те, і мене питали на різних закритих дискусіях, а що ви думаєте, що якщо це буде от, щось винесено за дужки, а умовно п'ята стаття і четверта стаття договору про НАТО будуть працювати для території, яка контролюється, контролюється українською владою. Тобто це дуже непрості питання на перспективу. І вони точно не будуть вирішені за якоюсь стандартною схемою. Але тим не менше питання, за яким потрібно спостерігати, це саме, чи буде неявне послаблення санкцій, пов'язане з припиненням вогню.
А, зрозуміло. Давайте спробуємо в оперативному режимі прокоментувати з вчорашній а, такий великий лист до Байдена, який в США зробили таке і, і генерали, і дипломати. Я думаю, що ви знаєте, про що йде мова, да, що великий лист був направлений до Байдена: озбройте Україну, допоки не пізно. І, і, і Брідлав підписав, і Леслі Кларк, ну, великий такий набір прям людей. Як ви вважаєте, з чим пов'язана така позиція? Тобто нібито ж все було по плану, нібито США озброювала Україну за якимись планами, які надавали з боку України, надавали представники Генерального штабу, Міноборони, представники влади української. Нібито був ще там декілька днів тому звіт у Пентагоні, де українцям, ну, і, і звітували, зокрема, і перед Сполученими Штатами Америки, перед громадянами і, і так далі. Тобто представники Пентагону говорили про те, що всі види озброєння надаються, Україна забезпечена, всі пункти вимог виконуються, українці чудові, вони застосовують зброю і так далі. І ми бачимо от такий відкритий лист великої кількості дипломатів, великої кількості представників силовиків, да, американських, тобто генерали і так далі. Чому так? Що відбувається в цьому питанні? Що ми не знаємо?
Ну, ну, ми все знаємо. Я приймав е, участь в обговоренні там деяких позицій цього листа, так акуратно скажемо.
Угу.
Е, і я вважаю, що лист, е, він не просто правильний, він е, от якраз е, в правильний час е, зроблений і підписаний, оскільки якщо почнуться все ж таки якісь розмови, почнуться восени чи почнуться взимку, то потрібно починати їх з сильної позиції. Якщо додаткові постачання не відбудуться до цих розмов, вони можуть бути заморожені, і буде домовленість, а давайте більше нічого не постачати. І тоді ми будемо вести переговори зі слабких позицій. Оскільки одним з вимог Путіна, він же не відмовився від, від свої, своїх всіх вимог щодо так званої демілітаризації. І він буде казати, що якщо я не можу обмежити кількість українських збройних сил, він там спочатку вони качали п'ятдесят тисяч,
Угу.
потім всім там по видах озброєння, то хоча б тепер не постачайте чогось нового, оскільки інакше ви там Росію. І це реальна небезпека. І тому я вважаю, що зараз американці, щоб вести переговори, і я так, також це казав в своїх розмовах з представниками адміністрації, це потрібно підняти ставки і показати, що ніяких обмежень в озброєнні України не буде, що далі ми будемо це робити. І Україна буде, як в Штатах люблять говорити, Ну, не знаю, у нас там, може, там всім не зрозуміло, таким дикобразом, оскільки їжачок – це дещо інше, це теж голки, але дикобраз ці голки залишає, якщо хтось його атакує. Бути таким дикобразом можливо тільки маючи сильний безпековий оборонний сектор, збройні сили, спецслужби і зброю. Тому це абсолютно вчасний лист, його правильно зробили. Причому, зверніть увагу, вони його зробили під час того, що на Заході є поки що там літньою перервою. Як правило, так вони не роблять. Було б логічно його підписати там за два тижні, правда? Тобто кінче, ну, майже починається політичний сезон в Штатах. Але те, що зробили саме зараз, це якраз показує терміновість цього підходу, що саме зараз потрібно прийняти це рішення, не тягнути і починати, якщо починати будь-які розмови з Росією, то тільки з сильних позицій. І я теж про це говорив, по-моєму, і публічно говорив в деяких інтерв'ю. Це дуже-дуже важливий цей лист, це такий навіть не сигнал, а це, як на мене, колокол.
Угу. Пане Павло, останнє питання, хочу вашу думку запитати в цьому контексті безпосередньо. Я сьогодні побачив публікацію на «Українській правді», де обговорюється питання того, що в силовому блоці серед силові, ну, в офісі президента в першому, в першій черзі обговорюють питання зміни Залужного в перестановок таких між Міноборони та Генеральним штабом. Як ви вважаєте, такі перестановки можуть вплинути на темп постачання зброї з, з боку Сполучених Штатів Америки?
Я статтю не читав і не знаю, про що там, прочитаю сьогодні. А, але думаю, що американці завжди мають сказати, і в довірливих розмовах вони завжди кажуть, кому вони довіряють і як вони хочуть працювати. Сто відсотків вони це сказали. Е, думаю, що думка американців сто відсотків буде врахована. І це не про зовнішнє управління, як люблять казати в Москві, а це про те, що союзницька, не просто партнерська, я підкреслюю, а союзницька взаємодія, вона про довіру. І завжди люди працюють з людьми. Тобто так само, як серйозні, там, чутливі речі, вони ж показуються між людьми, вони показуються там з рук. І думаю, що навряд чи все прив'язано там до там, особистості. Так американці ніколи не працюють. Їм важлива система. І американці не допустять, щоб в цій системі були люди, яким би вони не довіряли. Мені здається, що це абсолютно правильна історія під час війни і правильна поведінка з точки зору, з точки зору союзництва. От мені здається, що це скоріше не про окремих людей, це взагалі про систему, яка складається з людей. Але тим не менше люди завжди, завжди важливі. Якщо американці скажуть, що вони кимось там хочуть працювати, з кимось не хочуть, це, це ж не вказівка, правда? Оскільки ми самі визначаємось, хто у нас воює і як воює. Але тим не менше нам важливо, щоб нам, нам довіряли.
Згода. Е,